Доброго дня! Ви на каналі Крафт по Сталкер, і сьогодні ми будемо з вами робити хвіст псевдособаки. Спочатку знайдемо десь ось таке ось хутро. Його можна брати штучне або не штучне. Я взяв не штучне. Це старий воротник. Відрізаємо десь сантиметрів 30, так до 40 на глаз. Все відрізали. Потім відрізаємо непотрібні ось такі ось клаптики замшу. В мене це не штучне, тому треба оці штучки відрізати. Робимо все акуратно, щоб не відрізати лишнє. Коли відрізали, прибираємо мусор та розпушуємо хвіст. В місці, де відрізали, робимо ось такий ось надріз шерсті.
Щоб було видно отут от край. Після того, як ми все відрізали, беремо ось такий шматок картону та рідкий суперклей. Ось коробка з нього. І промаслюємо суперклеєм цей картон, щоб він став більш грубіший. Бо нам треба імітувати відрублену кістку. Після того, як все пропиталось, відрізаємо від картону овальну форму. Та приклеїмо туди, де ми відрізали хвіст. Ось отак от. Теж за допомогою суперклею. Все. Зосталось тільки отут підрізати лишнє та розпушити хвіст.